І ми зараз окремо працюємо над пандусами. От з паном Андрієм ми відпрацьовували цю історію. У нас катастрофа на районі по пандусам. Я думаю, що скрізь в країні катастрофа. Але це яскравий приклад. Якщо ми тут наведемо лад, значить скрізь по району буде чудово, ну, краще значно. Так, якби. І от ми таким чином зможемо все це опрацювати. Що ще?
Ну, дивіться, якби по, наскільки я знаю, ж Маріна Хонда ж дала на виконання якби до кінця року створення маршрутів безбар'єрності по районам, по певній кількості на...
Ця вулиця не входить.
Я не кажу про цю вулицю, я кажу взагалі про район.
Угу.
Да? Тобто, ну, якщо, я не знаю там кількість розподілення, да, но Хонда начебто ж е, таку отмашку дала. Е, е, знаю, я просто до чого
Ви знаєте, що це нічого не значить, на жаль.
Бо нема грошей.
то... Е,
Да, ми можемо сказати, Марина Хонда дала отмашку зробити дитячий садок на Марсі. Це так само приблизно.
ні, це я, я, я до чого то все, да, що задача поставлена, деякі регіони, регіони, райони починають там щось робити. До чого то? Що безбар'єрні маршрути повинні відбу-, відбудовуватись або будуватись до соціально значимих об'єктів населення, да?
Mm.
До лікарень, шкіл, ЦНАПів, там, поліції тієї ж, да? Бо бачу дуже часто по Києву приклади, знаєте, тобто е, якийсь там район щось зробив, е, медальку собі повісив, ось у нас тут е, ідеальна дорога, забезпечена тактильною плиткою, з пониженням. Ну воно веде, знаєте, ну, в нікуди.
В нікуди.
Да.
Дивіться, саме тому ми тут на вулиці Героїв Енергетиків, тому що цю вулицю чомусь не вставляють на якісь плани, хоча тут максимальна концентрація людей і людей з інклюзією, яким потрібно комфортне пересування, тут е, значно більше, ніж умовний навіть там дитячий садочок. Де і він також важливий, але якщо тут багато людей, багато киян зі всього Києва в Деснянському районі, значить, скоріше за все, тут має бути всім комфортно і зручно на всіх етапах.
Так і так.